Уряд Іспанії виділить 14,5 мільйонів євро для підтримки програми Grain from Ukraine. Безкоштовно та анонімно в Одесі люди мали змогу протестуватися на СНІД, гепатит та сифіліс. Закривавлені сукні та Путін в образі сатани. В одному з одеських пунктів незламності відкрили виставку «Вільні та люті».
14,5 мільйонів євро для підтримки програми Grain from Ukraine виділить уряд Іспанії. Про це повідомив посол країни. Йдеться про зернову ініціативу, яку запровадили у липні минулого року.
Минулого вересня голова уряду Іспанії на Генеральній асамблеї ООН проголосив, що Іспанія надасть більше 236 мільйонів євро на виконання цієї програми. І зараз він наголосив, що Іспанія додасть 14,5 мільйонів євро також.
Ми маємо підтримувати та нарощувати цю ініціативу. Ми повинні нарощувати темпи поставок. Наразі 100 суден у Босфорській протоці очікують проходження інспекції. І зараз, зважаючи на те, що Росія штучно накладає певні обмеження щодо того, як провести інспекцію та обробку суден до відправки. Ми відправляємо 2-3 без додаткових обмежень. Це могло б бути 45 суден, тому хотілося б покращити цю ситуацію.
Відмова Росії продовжити дію зернового коридору на 120 днів – це економічні маніпуляції, заявив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков.
Росія буде робити все, що вона робить останні місяці, тобто якомога зменшувати ефективність роботи Чорноморського зернового коридору. І, по суті, ну, просто потрібно зрозуміти, ми вже давно це розуміємо, що ми маємо справу з державою-терористом, яка використовує навіть такі гуманітарні питання, які важливі для сотні мільйонів людей по всьому світу, беручи їх в заручники для вирішення своїх економічних питань. Це таке важке і складне водночас питання. Але вирішення його, ви абсолютно праві, може бути одне – це військове.
Зернова ініціатива спрямована на недопущення голоду у країнах Африки та Азії, зазначила заступниця директора Всесвітньої продовольчої програми в Україні Маріана Уорл.
Every vessel that leaves ports of Ukraine is an incredibly important vessel because global food security leans grain and foodstuffs from Ukraine.
Кожне судно, яке виходить в рамках зернової ініціативи, є дуже важливим для забезпечення продовольчої безпеки у світі. Я пам'ятаю, що під час закриття портів, коли вони не працювали, ціни на зерно зросли приблизно на 40%.
Just to give you an idea, when the ports were closed at the beginning of the price globally of grain went up by 40%.
Я наведу приклад, що збільшення ціни на зерно на 1%, на жаль, призводить до того, що приблизно 10 мільйонів людей починає страждати від голоду.
To put that in perspective, 1% increase.
Ми за цей рік, який пройшов, зібрали 70 мільйонів тонн всього зерна разом з олійними. Нам залишилось приблизно вивезти станом на початок цього тижня 14-15 мільйонів тонн зерна, також олії і інших продуктів переробки.
Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одещина.
Це один із вакцинальних автобусів, який минулого тижня Міністерство охорони здоров'я передало Одещині. Він прямує до Доброслава, аби там відвезти людей до лікарні. Зупинка біля сільської ради. Скористалася автобусом Галина. Каже, про таку можливість дізналася від свого сімейного лікаря.
Таким автобусом зручно, певно, що зручно. Я інвалід третьої групи, я боюсь за своє здоров'я. Люди, які хворіють, вони швидше якби можуть захворіти ковідом, бо в них слабший імунітет. Я боюсь за своє здоров'я, тому і вакцинуюсь.
Їде вакцинуватися і Валентина. Планує робити бустерну дозу – четверту.
Ми вдячні, що нас організували, що так організовано, нас підвезуть без черг, без нічого. З нами працюють сімейні лікарі, і іменно з вакцинального кабінету, які рекомендують нам вакцинуватися. І ми прислухаємося до наших лікарів.
Кінцева зупинка – Доброславська багатопрофільна лікарня. Спочатку пацієнтів обстежують, після цього роблять щеплення.
Все, тримайте. 2 години кави не пити, сьогодні не вчити, 30 хвилин кімната спостереження.
Зараз нормально себе почуваю, спокійно, зовсім не болісно.
Наразі в Доброславській громаді темпи вакцинації знизилися, зокрема через те, що частина населення виїхала, каже директорка лікарні Тетяна Таран.
Ну, от першою дозою привито у нас більш до 10 тисяч населення, всього населення в громаді 15 тисяч, а другою дозою привито від 10 тисяч, це майже до 7 тисяч осіб. Ми намагаємося робити вакцинацію, виїжджаємо до віддалених сіл, якщо люди не можуть приїхати. Ну, я завдяки такому автобусу, як вакцинальному автобусу, який буде доставляти мешканців, які не можуть приїздити до вакцинального кабінету, я думаю, що ця робота наладиться.
Маємо змогу виїхати до громад, де зберуться люди, яких ми зможемо відвести до пункту вакцинації. На сьогодні щодо ковіда у нас майже 916 тисяч вже взагалі провакциновано. Дуже багато людей сьогодні пішло на другу бустерну вакцинацію.
Усього таких автобусів на Одещині 4. Вони мають пандуси, аби маломобільні верстви населення також могли вакцинуватися. Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одещина.
Гінекологія для кожної. На базі Доброславської багатопрофільної лікарні відкрився новий кабінет. Сюди запрошують пройти обстеження жінок з обмеженими можливостями, а також жінок-переселенок. Їх забезпечуватимуть усіма необхідними препаратами.
Поки що було небагато людей, але я думаю, що їх Насправді більше, тому що вони просто не знають, куди можна звернутися, такі жінки. Вони думають, що прийти до гінеколога, це можна піднятися на якийсь там поверх, це як на це крісло залізти, чи це піти в інший кабінет УЗІ робити, в другий кабінет якісь мазки брати, а тут все можна зробити на одному місці. Вони мають змогу безпосередньо дістати цього кабінету на своєму кріслі, воно працює ось вище, нижче, можна його. Тобто без сторонньої помочі жінка може звернутися до гінеколога в цьому кабінеті, отримати весь спектр допомоги.
Давайте мені ручку, повертайтесь до мене. Личиком, вам буде так зручніше.
У Всесвітній день боротьби з туберкульозом в Одесі робили тест на ВІЛ, СНІД, гепатит та сифіліс. Щомісяця перевіритися на наявність інфекцій намагається Владислав.
Всегда необходимо следить за своим здоровьем, в особенности в такое непростое время. И особенно это касается не только стариков, так и молодежи, поскольку молодежи еще восстанавливать страну после всех этих ужасных событий, которые, дай бог, в скором времени прекратятся.
Тестування можна було пройти безкоштовно та анонімно.
Это очень важно, потому что мы приехали с Николаева, там очень плохая вода. Неизвестно, что там. Если бесплатно, то все время, потому что пенсионеры за 300 гривен это стоит, не каждый сможет это сделать.
Це швидкі тести. Ми проколюємо пальчик, беремо кров, капаємо одну каплю, додаємо бустер і через 15-20 хвилин ми отримуємо результат. Результат ми говоримо людям окремо. Вони заходять сюди, у це приміщення, і кожному під його номером ми називаємо його результат.
Загалом для акції підготували близько 100 тестів, каже керівниця благодійного фонду Алла Ходак.
В этот день по всему миру проходят мероприятия, направленные на профилактику туберкулеза, на информирование населения туберкулеза. Каждый год по всему миру новых случаев выявления туберкулеза от 8 до 9 миллионов. Сегодня можно профилактически проходить осмотр, и мы раздаем также скрининговые анкеты, которые можно заполнить ручкой. Если придут несколько вариантов ответов «да», то мы рассказываем, где дальше можно пойти обследоваться на туберкулез.
У нашому місті за 22 рік пройшло деяке зниження показників захворюваності на БАК плюс туберкульоз десь на 2%, зниження деструктивного туберкульозу на 15% та зниження летальності від туберкульозу на 30%. Туберкульоз та ВІЛ-інфекція – це вони йдуть поруч. Ті люди, у кого ми виявляємо ВІЧ, вони являються найпершою групою ризику по туберкульозу.
Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Це не просто сукня, це частина експозиції «Вільні та люті», яка відкрилась в галереї стійкості в Одесі. Через такі твори одеські митці демонструють населенню свої роздуми про війну.
На виставці представлені картини, малюнки, а також фактурні роботи. Майже всі вони були зроблені під час 2022 року.
Це одна з моїх робіт на цій виставці. Вона називається «Потім була війна». Це звичайний годинник, на якому час зупинився о 4 ранку, 4 годині 39 хвилині ранку 24 лютого. Рівно через хвилину Володимир Путін розпочав війну з Україною. Це як такий символ останньої хвилини спокою та миру, миру без війни.
Роботи, що зображують сатану та інші пекельні мотиви, належать Денису Недолуженку. Тут їх 10. Так митець демонструє світу свою рефлексію на інфоприводи.
Це там сатана намальований, який вручає чорту орден Пушкіна за розвиток російської мови в Україні. І це все зафіксовано в пресі. Там от люди, які там нагадують вам, от їм реально там вручали орден Пушкіна. Сила художників в тому, що потім покоління будуть знати про людей тільки то, що намалювали художники або зробили митці, а не то, що є насправді.
Організатор виставки Володимир Романенко представив свою експозицію – три цикли одягу. Вони відображають той чи інший період, що проживали українці під час повномасштабної війни.
Є цикл «Крик», в якому я виразив свої крики за те, що я переживав, і крики всіх інших. Цикл «Світотворці» про нас, про людей, які несуть світло. Це така антиблекаутна серія. І третя колекція, яка включає всі ці дві, три і ще більше, бо є ще четверта, п'ята серія. Вона називається «Воля не смерть». Це така загальна колекція, яка включає в себе всі плаття, які я зробив за цей час.
Місце для проведення виставки обране не випадково, каже Володимир, адже це пункт незламності.
Потрібно було почати цей новий тренд, цю моду на пункти незламності. І тоді, коли наприкінці 22-го року тут відкрили пункт незламності, я просто зрозумів, що тут є розетки, чай, тепло, інтернет і все інше, але пусті стіни якось так дивно. Музеї зараз не дуже працюють, вони не мають що особливо виставляти і зараз це. Але ми відчули цю наснагу, навіть наглість взяти і відкрити нову галерею.
Відвідувачі поділились своїми враженнями.
Враження дуже, дуже важке. Бо я зараз зрозуміла, наскільки я себе рятувала від новин, від думок про війну, і наскільки я зараз занурююсь у цей світ. Але це обов'язково потрібно робити, щоб ніколи не забувати про це. Мені подобається цикл робіт Дениса.
Недолуженка. Вони дуже символічні.
Я дуже вражена цією виставкою, вона дуже незвичайна. Вона показує такі нестандартні рішення одягу, суконь. І мені подобається, що тут можна ходити і торкатися цих речей, роздивлятися їх і міркувати про свій гардероб. <laughs> Про що мій гардероб, так? І про що він міг би бути.
Виставка працюватиме до 6 квітня. Побачити експозицію можна у пункті незламності на вулиці Грушевського, 39Б. Ольга Циктор, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на вихідні 25-26 березня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер північно-західний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 2 до 5 вночі та від 7 до 10 градусів вдень. В Одесі хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 2-3 градуси, вдень 8-9 із позначкою плюс.